Як негативні емоції інших людей впливають на вас? Давайте розберемось. Я Олеся Серебрянська, енерготерапевт та людина, яка вміє чути та бачити енергетичний світ і навчає цьому інших людей. І мої студенти – це звичайні люди, які думали, що у них таких можливостей немає, але я їм навчила, допомогла розкрити ці можливості, і після навчання у мене вони чують свою душу, бачать ангелів, спілкуються з наставниками, з творцем, можуть считати майбутнє й минуле будь-якої людини. І повірте, ці можливості є і у вас. Якщо є бажання, приходьте, навчимось. І так, як же негативні емоції, почуття інших людей можуть впливати на вас? Здавалось би, це ніяким чином не стосується вас, але насправді може бути по-іншому. Якщо ви знаходитеся в оточенні таких людей токсичних, які постійно бачать негатив, які постійно відчувають злість, агресію, ненависть і будь-які негативні емоції, які оцінюють інших, осуджують інших, обговорюють інших, це все затягує вас в таке енергетичне болотце, з якого важко потім вирватися. І навіть якщо ви людина, яка позитивно мислить, яка приймає інших, яка намагається випромінювати позитивні енергії і почуття, то якщо ви в оточенні таких токсичних людей, хочете ви того чи ні, ви станете такими ж. І наше оточення оцими своїми енергіями, тому що будь-яка емоція, будь-яке почуття інших людей – це енергія, яка починає взаємодіяти з вами, якщо ви взаємодієте з цією людиною. І якщо ви ослаблені, втомлені, то вони проникають, ці енергії, в ваше поле і вже стають вашими, які починають вам формувати оцей негативний настрій, почуття, думки, які не позитивні, далеко не позитивні. І саме через це ви можете відчувати себе також виснаженою, агресивною, втомленою, яка не має бажання жити, не хоче нічого.
і не бачить майбутнього свого, в якої немає там якоїсь цілі і тому подібне. А чому так? Тому що коли ви свідомо робите вибір з цими людьми спілкуватися, негативно зарядженими, то ви себе в одне енергетичне поле збираєте, ви знаходитеся в такому полі, в якому обмінюєтесь цими енергіями. І от просто уявіть стакан з водою, в який ви капнули там красочку, акварель чорного кольору. І ця вода вже починає, яка була чистою, вже починає забруднюватись і вже вона чистою ніколи не залишиться. Те ж саме і з вашим енергетичним полем. Якщо ви були тією людиною, яка світилась, яка випромінювала позитив, а вам капають, капають, капають оцей негатив, то ви автоматично стаєте також негативно зарядженими. І оті думки, оті почуття переймаєте на себе і часто навіть не відслідковуєте, що це не ваші думки, що це не ваші емоції, а ви їх відчуваєте і вам здається, що ну, так і має бути, це моє. Насправді, якщо ви відчуваєте цей негатив, я б вам рекомендувала просто запитати, от подумки, концентруєтесь на своєму внутрішньому стані і запитуєте, а це зараз чиє? Це моє? Чи це когось зі сторони? Якщо зі сторони, тоді ви можете просто уявити цю людину, що вона стоїть перед вами, і віддаєте їй те, що належить по праву їй, бо це вона випромінює, і кажете: дякую за те, що ти мені це дав, я приймаю твоє бажання, але все ж віддаю те, що належить тобі. І уявляєте, як ви віддаєте те, що не ваше. А якщо це ваше, тоді вже потрібно працювати над собою і запитувати, а що це сформувало, для чого це, чому я це відчуваю, чи хочу я це зараз відчувати. Якщо ні, тоді ви маєте повне право абсолютно швидко трансформувати ці емоції в позитивні. Тут достатньо лише вашого вибору, вашого бажання. І коли ви переміщуєте свій акцент уваги на щось позитивне, то, відповідно, ви вже відпускаєте той негатив, який у вашому просторі знаходиться.
Якщо ж важко це зробити і все рівно негативні енергії у вас починають створювати отой вулкан, який може скоро взірватися, тоді можете використати один простий лайфхак, знову ж таки, за допомогою візуалізації. Уявляєте, як у вас під ногами відкривається портал в землю, куди ви віддаєте це все, а всередині, в центрі землі, така вогняна лава, яка це все трансформує, і ви автоматично очищуєтесь. Насправді це дуже просто працює, і енергіями управляти легше, ніж ви можете уявити. І якщо у вас є внутрішній відгук та бажання, я вас запрошую до себе на навчання. Я впевнена, що це те, що однозначно принесе користь вам, бо коли ви вмієте управляти енергіями, а ви вмієте управляти своїм життям. Ви автоматично стаєте тією людиною, яка притягує бажане життя в свій простір, яка притягує тих людей, які їй потрібні, ті обставини, ті можливості, які хочете саме ви. Я мрію, щоб якомога більше людей стали автором свого життя і оточували саме тими людьми, які будуть вас тільки посилювати, допомагати та підтримувати. А ті токсичні люди, які постійно випромінюють негатив, нехай залишаються в своєму просторі і працюють над собою, бо це найперше шкодить їм.